Зараз дізнаємося, яка ситуація у Харкові. Сергій Жуков, депутат Харківської обласної ради, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Сергію, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, Росія нанесла щонайменше 4 удари по Харкову. Попередньо ракетами «Кінжал». Ну і, відповідно, хотіли би вас одразу розпитати про наслідки ворожих обстрілів.
Невеличке уточнення. Зараз є, ми отримали офіційну інформацію від поліції. Вибухотехніки ідентифікували три ракети «Іскандер-М», не кінжали.
Угу.
Але ситуація складна, ну, ми знаємо, да, про вже вся Україна, я сподіваюся, світ також побачили кадри з Харкова, ці страшні зруйновані будинки, наслідки прильотів у двори житлових будинків, спалені автівки. Це якраз самий центр міста, ви зараз показуєте, це за університетом Каразіна та навпроти Держпрому. Прилетіла ракета поруч з подвір'ям цього житлового будинку і зруйнувала все всередині подвір'я, зруйнувала багато квартир, поранила багато людей саме в цьому місті. Загальна кількість поранених щонайменше 47 осіб, зараз останні оновлені дані. Одна людина, на жаль, загинула, серед поранених 5-ро дітей. Ну, є тяжкі, є легкі, є середні. Лікарі допомагають кожному, хто отримав поранення. І ми з нагодою хочу скористатися, подякувати всім нашим рятувальникам, нашим поліцейським, екстреній службі медицини, які виконують свою роботу якісно, оперативно і допомагають людям, які зараз опинилися в біді.
Пане Сергію, ще хотіла би довідатися, знаємо, що у Києві теж сьогодні дуже були важкі обстріли і вже повідомили про те, що графіки відключень світла у столиці не буде. І тут би хотіли одразу уточнити, що зараз відбувається в плані комунікацій у Харкові. Чи є електроенергія, чи є усі комунальні послуги доступні зараз, чи є певні перебої з постачанням чогось?
Ну, є інформація про пошкодження частково наших комунікацій, наших мереж, є влучання десь у газогон, але відключень світла чи інших комунальних послуг у більшій частині міста наразі немає. І все працює згідно тому, як воно має працювати.
Дивіться, пане Сергію, ще просив би вас охарактеризувати, наприклад, тривалість повітряних тривог, так, і куди, йдеться про харківську топографію, як міста, так і області, куди бив ворог.
Дивіться, повітряні тривоги у нас з 29 грудня фактично тривають ну, більшу частину доби.
Угу.
Насправді вони є, ну, точніше, вони є регулярно. Да? Не можна сказати, що є у нас спокійні моменти, тобто сирени працюють регулярно. По часу я вас не зорієнтую, але сьогодні, починаючи з 7 ранку чи навіть трошки раніше, гули сирени і до теперішнього часу, тобто повітряні тривоги там з невеличкими паузами відновлюються одна за одною. З 29-30 грудня і сьогодні ворог бив, якщо брати Харків, по центру міста переважно. Я так розумію, що, наприклад, 30 числа головною мішенню, от крім, всі бачили Харків Пелес, там прилетіла ракета у величезну будівлю, така, яка стоїть в центрі нашого міста, і є фактично одним з символів того, як наше місто приймало разом з іншими містами України Євро 2012. Саме тоді воно з'явилося. Але є пошкодження, наприклад, обласної лікарні, яка теж перебуває в центрі міста. Я підозрюю, що це була ключова ціль росіян, яку вони хотіли вразити. Тому що напередодні 29 числа вони били в тому числі по онкологічному диспансеру в Помірках. Це теж частина Харкова, але це його околиця. Сьогодні вони били по центру і постраждав в тому числі Держпром від вибухової хвилі, від уламків, в тому числі від уламків, від шматків мерзлої землі.
Що таке Держпром?
Та, ну, це центральний
Пане Сергію, що таке Держпром? Угу.
будівля Держпрому, це фактично символ Харкова, це найголовніший харківський хмарочос, збудований в 30-х роках, коли Харків ще був столицею РСР. Там розміщувалися раніше різноманітні владні установи.
Угу.
Сьогодні там це також частково будівля, в якій розташовується чимало органів влади, міської, обласної, різних там департаментів і так далі. Тобто це адміністративна будівля значною мірою. Це фактично символ Харкова. Ну, що це в самому центрі на Майдані Свободи величезна така будівля. І я так підозрюю, що росіяни хотіли його зруйнувати з тією причиною, щоб завдати ще психологічного удару харків'янам, тому що це, повторюся, ця будівля – це не лише пам'ятка архітектури, не лише там пам'ятка ЮНЕСКО, це дійсно символ Харкова, і це будівля зі скла і бетону, про яку писали радянські поети. І це, ви знаєте, зараз є таке означення Харкова, як Харків залізобетон. І цей шеврон, який розробив нас харківський дизайнер Патрік Касанелі, на ньому зображено саме, Держпром як символ Харкова, як символ незламності і міці нашого міста і наших містян.
Дякуємо вам. Сергій Жуков, депутат Харківської обласної ради, повідомив нам про деталі, що зараз відбувається у обстріляному зранку рашистами Харкові.